Усім привіт на нашому каналі. Ми вже дежуримо поросяток. <clears throat> Наша красунечка сьогодні в опоросі. Молочко гарне, виділення також уже йдуть давненько. Уже дуже гарно підтужується, так як має бути от-от поросятка. Сьогодні був дуже в нас такий гарний продуктивний день. <clears throat> Знімаю вам, скажу спочатку в полу такій темряві, тому що немає світла в селі, ще якась поломка. Електрики вже працюють, надіємось, скоро буде. Ось е- такий був дуже насичений активний день, так як їздили по зерно в селище до знайомого, так як купили і в складі зберігається в нього, то їздили, брали додому, бо вже немає майже свинкам що молоти. І по соєву макуху їздили, по премікси. Е, не знімала відео вам, так як якось дуже активно все відбувалося, не було мені часу до відео все показати, розказати, тому розказую вам так. Ось ляли вдома стяжечку, зараз покажу. Ось тут у нас має бути, ось тут продовжуємо свій хлівчик. Ось такі опори поставили, колики, позаливали бетон, арматурку, щоб все було надійненько. Стяжка дуже товста, прям капець. Заливали дуже жарким сонцем, трішки полопала, але нічого, чоловік казав, доробить. Будемо тут, дасть Бог, робити ще стоячки для свиноматочок. У нас тут три місця виходить, ось, влазить. А тут буде просто кліточка. Ось. Ось <laughs> результат опоросу. Було троє маленьких поросяток, як чоловік і казав. Опорос був тяжелезний, у нас такого опоросу ще не було. Так як е, поросяток народилося троє, одне ми витягали півтори години за часу. сорок хвилин не було поросятка, полізли. Дуже вузесенький таз у свиноматки. Поросятка невеличкі, але через те, що таз був, був, є дуже вузький, силою селеною витягнули Друге поросятко перше показало ножки, ми допомогли, трішки підтягнули, і то теж було дуже важко. Потім другого не було сорок хвилин, це ж полізли, намучились півтори години, ми намагалися витягнути порося. За ціль вже було не врятувати поросят, а прийняти хоча б як-небудь опорос, аби тільки вижила свиноматочка. Ось. Е, друге поросятко, я ж кажу, витягнули силою. Е, правда, уже, ну як, не, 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 не живе калічкою, але його вже немає. Залишилося двоє, третє також витягали, почекали теж сорок хвилин. Від другого, від того, що витягнули, поросятка не було, ми полізли. Знову ж таки, йшло задніми ножками, витягнули. Витягнули, правда, не з таким трудом, трішки легше, воно трошки меншеньке. Це було перше менше і друге, ой, і третє менше. Друге було більшеньке, але, на жаль, вже немає. Свиноматка взагалі дуже хоро- хороша. Якби був таз і було більше поросяточок, була б ідеальна. Так, вона у нас іде на відбраковку, наша красуня. Дуже хороша, дуже гарно годує, молочна, ну нічого. Піде на відбраковку. Цих ми переселяємо. Сюди вже поставили свиноматочок. Чекаємо вже опорос нашої кльопи. Перегнали Дору, Лолу чи наоборот, в записах десь є. І вони трішки замурзьохані. Трошки такі плями на них, це плями на шкірі. Свиноматочки вже на своїх місцях. Ще досочки складемо сюди. Все буде добре, підчистимо, доприбираємо. Е, далі показую. Цих наших тюленчиків переганяємо там, де були Дора й Лола. Покажу, підготували місце. Ось бункер заповнюємо дертьою. Да?
Привіт всім.
Е, вимили гарно мийкою кліточку, не білю, так як до шиферу плоского дуже важко вапно цепляється, тобто немає смисла і немає часу.
Нема часу.
Тут побілю вже при поросятках. Гарно всипали тирсою, гарно вимили підлогу, в общем, підготували. Зараз будемо переганяти тих чотирьох і того п'ятого, що, що Ось цього сракатого також з тими чотирма переженем. А це все, що в нас поки що залишилося по поросятках. Тихо, доць, не треба, папа вже зробив. Е, цього забираємо, цих підгодовуємо. А там побачимо. Чоловік хоче начебто як собі залишити, але якщо гарно підуть, то можливо і продадуться, бо в принципі місця зараз, щоб залишити їх собі тримати, де немає. До того всього будуть опороси, кудись треба буде поросяток переселяти, ну не знаю. Побачимо. Можливо, щось зробимо, щоб їх залишити. Так як, в принципі, непогані поросятка, то що порода велика біла дюроки, в них немає дуже гарних форм. А так, в принципі, хороші.
У мене, в общем, а я говорю, все, а ти стоїш із цим.
Поїхали далі. Ой, а цей перебіг. <laughs> Дивіться, яка лілейка, гайда.
Все, пішли.
Боже, руки натягають, тобі капець. Так. Ослік, ти оставайся. Ця свиночка, ну така вже плоха, капець. Да? Дивись, бо ця пішки піде, <laughs> дивись. Все, забираємо.
Ну все, я.
Оба! На всякий случай.
Ну все. Все, все, пішли, пішли. Пішли.
Петрем. Довга-довга, дуже довга, диви. Ну що, пішли?
Поїхали.
<laughs>
Рулюємо.
Рулюємо, диви.
Поїхали. Поїхали.
Порозкидали, все, переїжджаємо. Треба буде ще й збирати його.
Давай, пішли.
А моя є.
Закривай, доця.
Є тут всі помічниця, молодець.
Закривай.
Оба! Дивіться, як же їм тут добре.
Ай, тут вже нормальне місце, а?
Ну, все одно дає. Ще чуть, та й вже буде їм тут теж мало місця.
Не, тут їм хватить.
<laughs> А скільки ми тоді великих тримали?
Ну, було ця і ця сім.
Сім? Всі.
А так як це, так як, поняв?
А, в ці і тут де, де лиска. Я поняла, дві разом, да.
Все. Хороші. Вже і їдять на новому місці, шупорстаються. От такі поросятка і такі в нас сьогодні справи. Все, друзі, на сьогодні все. Дякуємо, що ви з нами. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, дизлайки. Всім мирного неба і до зустрічі у нових відео. Всім пока-пока. Ми ж забулися ще, <laughs> вже після закінчення відео покажу вам, забулися ж за цього.
Ну все, ми йдемо. Ну пішли, пішли. Пішли, мій хороший такий.
Що, піднімеш? Ну все, все, все. Щас тобі житті тут покажу трохи. Ось яке сракате теж.
Ну він так і. А що ні, а менше, менше.
Видно, видно, що менший.
Да.
Звісно, диви, які ці свинюхи стоять.
Ну він то є форма класна.
Угу. Який сракатий. Парубок, а нове місце. Каже, боже, щось таке, ой, ще й добре щось є. <laughs>
Ще й їсти таке всипало.
А поїлку достануть сіром?
А ти малий, да. Да.
Да? Бо ці то точно достануть, їм буде зручно до гори.
Да. Достане.
А він же стояв на задніх ногах, там пив з свиноматкиної поїлки.
Да. Все він спить.
Ну все, на новому місці водичку знайде.
Він.
Ой, таке якось покру.
Він, він, він ще і битися полізе.
Ну все, друзі, тепер точно закінчення відео. Всім пока-пока.